Транспортний засіб вам може вести родич або якась особа, якій ви заплатили кошти. В такому випадку на цього родича або на перевізника потрібно зробити доручення нотаріальне на перевезення саме вашого транспортного засобу. Це доручення коштує плюс-мінус чотириста-п'ятсот гривень. Його можна зробити в будь-якого нотаріуса в Україні. Взагалі немає ніяких проблем. За п'ятнадцять хвилин зробили, потім водієві передали, і він по цьому дорученню може не тільки завести транспортний засіб в Україну, а навіть в майбутньому зареєструвати його на ваше ім'я і отримати технічний паспорт саме на ваше ім'я. Тобто на кожному етапі він буде представляти ваші інтереси. Восьмий документи – це декларації М Д два та М Д шість. Коли ви вже заїхали в Україну, ви заїхали на внутрішній митний термінал, ваш автомобіль розмитнюється і ви отримуєте від вашого брокера два цих документи М Д два, М Д шість. Це є митні декларації, які вказують, що всі митні платежі по вашим